Усім привіт! З вами я, Лісник, і сьогодні я вам розкажу, як е, е, зайти в В К. Всі сталкувалися з такою проблемою, що в нас в Україні заблокували В К і ніхто ніяк не знає, як зайти. Ну, є люди, що знають, але не кожен знає. Я знайшов спосіб, е, як можна в опері, я лазив в настройках, лазив, лазив і знайшов. Я такий удивився, потім попробую зайти в В К, і воно зайшло. Ну, давайте приступати до ролика. Ну, а ми погнали. Ну, а для цього, щоб зайти в В К, нам треба нажати меню, настройки. Я реально удивився, люди. Чуть-чуть удивився, блін, таке В К заходжу, собі там лазю. І ви подумаєте, тут настройки, ну і що? Ну, треба зайти в безопасность. І що це таке? V P N. Коротше, люди, качайте оперу і заходьте в В К. Бо там, е, і там, е, дивіться, зараз вам покажу. Зараз, дивіться, музика грузить. Я е, ось от, отвічаю, просто отвічаю, зараз побачите. Дивіться.
Пока мы здесь, в теплой постели, волосы волнами по твоей шее, касание трепетные.
Бачите, е, музика грузить, фотки показуються. Ну, якщо я вам поміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і з вами був я, Лісник. Всім.